Вітаю на каналі «InAgri». Сьогодні поговоримо про теорію мінерального живлення та про зміну парадигми живлення в цілому. Спочатку задам декілька запитань, щоб налаштувати вас на правильний лад, так би мовити. Чи траплялося вам спостерігати, що дуже ретельно підготовлені рекомендації не давали вам того результату, на який ви очікували? Чи спостерігали ви, як, наприклад, на сусідніх полях чи полях ваших знайомих менш інтенсивна технологія мінерального живлення приносила кращі результати, ніж на ваших полях? Чи задумувались над тим, чому одні добрива працюють, інші не працюють? Відповіді на ці запитання спрямовують нас однозначно до теорії мінерального живлення. І хоча це не основна тема нашого сьогоднішнього відео, почнемо якраз з неї. Отже, теорія мінерального живлення. З 1840 року приблизно вся її суть зображена на даному слайді. Тобто це всмоктування рослинами поживних речовин в формі іонів з ґрунтового розчину за допомогою дифузії, за допомогою перехоплення та за допомогою, так би мовити, масового потоку елементів живлення, розчинених у воді. У кожного з цих способів механізмів живлення якби є свої особливості. Так, наприклад, перехопленням приблизно надходить до 3% елементів живлення. За допомогою дифузії ще менше, хоча це є основним способом отримання таких елементів, як фосфор та калій. Ну і, звичайно, масовий потік. Тобто приблизно, як каже нам теорія мінерального живлення, близько 90% елементів живлення надходить саме якраз в такий спосіб в розчинених в воді елементів живлення в іонній формі. Порівняльна табличка, можемо побачити, наприклад, що в який спосіб надходить більше, на прикладі, наприклад, врожайності кукурудзи в районі 9-9,5 тонн. І тут запитаєте ви, то якби де ж наші відповіді на запитання, які ми задали на початку, і навіщо було налаштовуватися якби на цей потрібний лад? Нам необхідно відповісти на ще одне дуже маленьке запитання. І це запитання буде як? В який спосіб, яким чином ці елементи дійсно потрапляють в рослину. Якщо ми зрозуміємо, яким чином вони потрапляють до рослини, то, можливо, ми і відповімо якраз на всі поставлені запитання раніше.
І тут на допомогу нам приходить винахід, або винахід, назвемо це дійсно винаходом, коли у 2010 році групою вчених в Квінсленді, в Австралії, було зафіксовано таке явище, як ризофагія. Ризо від слова корінь і фагус від слова їсти. Що було дивного в цьому відкритті? Першим було те, що вчені змогли віднайти той факт, що рослини поїдали бактерії. Але найдивнішим було те, що в рослині і до моменту проведення цього досліду вже були бактерії, і це було найдивнішим. Тобто, були дослідження, які вказували на те, що певна кількість бактерій якимось чином знаходиться в рослині, в насінині, але цього навіть ніхто не наважувався озвучити вголос. І це відбулося в 2010 році. Отже, в 2010 році було винайдено таке явище, як ризофагія, тобто поїдання бактерій. Що для нас це означає і як необхідно його розуміти? Перше, що в рослині завжди, в будь-який момент часу є певна кількість бактерій. Бактерії, які знаходяться в бактерії, гриби та водорослі, які знаходяться в рослині, називаються ендофітами. Це непатогенні мікроорганізми, які постійно перебувають в рослині і відповідають за безліч її функцій, тобто фактично виконуючи функцію мізків, які управляють всіма діями і енергіями рослини. Вони її фактично контролюють. І без ендофітів в рослині, в насінині, рослина фактично існувати не може. Не фактично, а практично існувати не може. Так ось на прикладі, який ви можете бачити зараз на екрані, було взято насінинку помідора, і вони були стерилізовані, фактично без ендофітів. На третій день, після того, як вони почали проростати, частину насіння було оброблено мікрококус латеус, і та частина, яка була оброблена, змогла вижити, розвиватися, фактично перетворилася якби в справжню вегетуючу рослинку. Ті, які були не оброблені ендофітами, загинули, і на кінчиках їхніх корінців були сформовані чорні цяточки. Це якби окислення супероксидом, якраз відбувається тоді, коли немає фактично кого окислювати, тобто бідна насінина. Що за мікроби і за мікроорганізми взагалі присутні в рослині? Їх можна умовно поділити на ті, які присутні в насінні вже на момент коли воно насіння. Друге, це ті бактерії, які рослина забирає в себе або абсорбує в себе впродовж життя з ґрунту. Тобто 99,9% бактерій всіх, які знаходяться в рослині, вони надходять якраз з ґрунту. І третя фракція бактерій, так би мовити, це ті бактерії, які рослина культивує. Уявляєте собі? Тобто рослина культивує бактерії і зберігає їх в собі. Тобто фактично будь-яка стерилізація насіння, наприклад, перед посівом, частину цих бактерій знищує. І процес, про який ми зараз поговоримо далі, він фактично визначає, яким чином рослина буде розвиватися взагалі і отримувати практично все своє живлення. Отже, процес ризофагії, як він виглядає в реальності. Тобто всі ці дані, які ми зараз показуємо в відео, їх можна перевірити, легко знайти підтверджуючу інформацію в інтернеті, в інформаційному просторі. Деяка інформація з того, що ми зараз будемо вам показувати, їй, напевно, на момент виходу навіть менше місяця. Посилання на додаткову інформацію ми залишимо в описі до даного відео. Отже, ризофагія. Рослина в певний момент часу і в кожен момент часу, залежно від її потреб, від умов зовнішнього середовища, від стадії розвитку, виділяє певні цукри у вигляді ексудатів із спеціальними ферментами, приваблюючи до себе бактерії, і ті, які знаходяться всередині неї, і ті, які знаходяться зовні, наприклад, в ґрунті. Тобто, фактично, як використовуються ексудати як наживку. І залежно від того, які ферменти присутні в даних ексудатах, приваблюється той чи інший вид або колонії бактерій, які відповідають за ті чи інші процеси. Наприклад, вона може привабити там, умовно, там, цинкофільні, фосфорофільні, каліфільні бактерії, які знаходять іончики, необхідні для рослини, приносять їх до рослини, і вона їх в зоні меристеми засмоктує в себе. Вони потрапляють далі, от на зображенні можна бачити, потрапляють далі всередину кореня. Потемніння, яке ви бачите, це якраз та зона, де відбувається бомбардування цих бактерій, які несуть їй необхідний іончик супероксидом кисню, де знімається із бактерій оболоночка, не руйнуючись, і ДНК бактерій при цьому не руйнується. І далі бактерія проходить далі в зону видовження кореня, де далі той елемент споживається. І відпрацьована, так би мовити, бактерія потрапляє в кореневі волоски. Саме в кореневих волосках вона відновлюється і потрапляє зовні, і потрапляє надалі в середовище, і знову, так би мовити, йде на роботу. Але не всі бактерії чекає така доля. Деякі бактерії не випльовуються, якщо вони потрібні рослині, то вона їх залишає в собі і переносить потім далі в насіння для того, щоб потомство, яке Залишить після себе насінинка, могло користуватися і далі цими бактеріями. Тобто бактерія фактично робить певну селекцію, рослина робить певним чином селекцію тих бактерій, які можуть знадобитися їй в майбутньому. Схематично це зображено на малюночку отак. Тобто бактерії, приваблені ексудатами і певними ферментами, споживають необхідні елементи, які потрібні рослині, і споживаючи це, потрапляють в клітину рослинки. Там вони віддають цей елемент живлення, відновлюються і знову йдуть на роботу. Тобто, так би мовити, така от фабрика виробництва елементів живлення. Через кореневі волоски вони потім випльовуються назовні, і частина з них, звичайно, гине, але більшість, якщо вони потрібні для рослини, якщо вона їх там, наприклад, або культивує, або не знищує повністю, вони відновлюються і знову якби цей цикл повторюється і повторюється. Функція кореневих волосків якраз і полягає в тому, і виключно в тому, що вони слугують як місце відновлення бактерій. Тобто, якщо під мікроскопом ми будемо роздивлятися рослинку і на корені не буде кореневих волосків, це означає, що ми маємо дуже бідну біологію і бактерії не працюють. Це, по суті, єдина функція кореневих волосків. І як стверджує доктор Джеймс Френсіс Вайт, зараз його висновки ви можете бачити в себе на екранах, було зроблено і зараз продовжується дуже багато досліджень. Я підкреслюю, що інформацію, яку ви зараз бачите на своїх екранах, її от на момент виходу дійсно немає навіть ще й місяця, половині принаймні точно. Що всі рослини і самі рослини містять бактерії вже. Ми ніколи про це навіть і не думали. Наприклад, в насінині жита міститься приблизно 6 мільярдів бактерій. Уявіть собі, яку популяцію бактерій ми привносимо, коли, наприклад, просто висіваємо якусь там культуру. Рослини не можуть розвиватися без бактерій, і без бактерій, без ендофітів вони гинуть. Фіксація азоту – це і є, по суті, процес нітрифікації. Рослина має здатність культивувати бактерії, тобто не просто споживає їх, а культивує ті бактерії, які їй потрібні, наприклад, найбільше, і зберігає їх для потомства. Рослини можуть абсорбувати бактерії не тільки, які знаходяться, наприклад, на даний момент в ґрунті, або ті, які знаходяться вже в рослині, а і бактерії, наприклад, які надходять або присутні в інших рослинах, які проживають поруч із цією рослиною. Ще цікавий факт полягає в тому, що бактерії мають здатність змінювати поведінку грибів. Так, наприклад, Pseudomonas fluorescens бактерія може змінювати поведінку гриба фузаріум, і той перестає бути, ну, по суті, хижаком для рослини і не паразитує на ній, тому що бактерії, які потрапляють до цього гриба, змінюють його поведінку або навіть приносять йому елементи живлення, тобто годують і утримують його від розмноження і розповсюдження на культурних рослинах. Цікавим фактом також є те, що рослина фактично в цій системі виступає в ролі паразиту, який живиться продуктами життєдіяльності бактерій і в ланцюжку живлення займає якби, ну, одне з фактично останніх місць. Ну і цікаве якби, твердження про те, що тепер ми знаємо, що рослини насправді не вегетаріанці. То, можливо, тепер ми можемо дати відповіді на наші запитання, які ми задали на початку. Чому все так відбувається? Чому ми часто не можемо отримати той ефект від мінеральних добрив, чому в когось добрива працюють, в когось ні, і так далі. Ну, тому що ми ніколи не звертали увагу на те, як працює, яким чином працює наша біологія. Ми тривалий час і зараз навіть знаходимося в лабетах теорії мінерального живлення, і нас або навмисно, або ненавмисно відволікали від того, щоб ми дивилися вниз. Є такий фільм «Не дивіться вгору» 2021 року. Рекомендую всім подивитись, то якраз дуже іронічно і символічно поєднується із догмою про те, що нам не дозволяли, напевно, займатися і вивчати ці речі. Ті дослідження стали можливими тільки на початку 2000-х і в 2010 році вони завершились, бо, ну, можливо, не було можливостей просто технічно вивчити детальніше це питання. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми говоримо про біорізноманіття, про те, що необхідно використовувати сидеральні, покровні культури, яка їхня роль у формуванні екосистеми, то зараз здається вже більш важливим той факт, що ми більше отримуємо користі не від накопичення вуглецю і елементів живлення, доступніших до рослини і так далі, запускаємо процеси, а саме в тому, що ми привносимо разом з кожною насінинкою інші види популяції бактерій, які потім матимуть можливість війти в ті культурні рослини, які ви будете висівати на своєму полі, і цим самим збільшуючи і підвищуючи її там резистентність, скажімо, там, до хвороб, або відкриєте нові можливості в живленні вашої культурної рослини. В чайній ложечці ґрунту знаходиться 1 мільярд бактерій, а в одній насінині 6 мільярдів. Тобто можна вже якби зробити певні висновки. Ну і узагальнюючи висновок до відео. Якщо ми вже розуміємо механізми споживання елементів, то, вважаю, нам необхідно кожному з нас переглянути ті підходи до живлення і до інтерпретації аналізів ґрунту, з якими ми працюємо. Ми завжди зважали на лабораторні рівні забезпеченості як на певний тригер до дій.
Тепер я не вважаю, що це є так. І що таке для нас рівень і для рослини, це якби два, напевно, ну, дві, ми говоримо з рослиною якби на різними мовами. Для нас, наприклад, там 10 мг фосфору в ґрунті – це є мало, для рослини може бути достатньо. Ми цього насправді не знаємо. Тому необхідно переглядати, як ми ставимося взагалі до рівнів і дивитися на те, щоб не поповнювати просто фізично якби, і вирівнювати, балансувати балансово наші ґрунти, а працювати над доступністю елементів живлення. Другий висновок можна зробити наступний, такий, що нам необхідно переглянути ролі добрив, як ми їх використовуємо. Так, наприклад, візьмемо ж той самий фосфор, матимемо, наприклад, 10 мг добрива, 10 мг фосфору на кілограм ґрунту, то у нас тепер вже є вибір, чи ми підвищуємо його, наприклад, фізичний вміст і вносимо, допустимо, там, при посіві 100 кг добрива, це одні витрати. І ми працюємо над підвищенням доступності фосфору взагалі в ґрунті, і це нам може коштувати в десятки разів дешевше. Результат ми можемо отримати один і той самий. Тобто тут необхідно завжди розуміти, навіщо ми робимо, яка наша ціль від внесення добрив. Чи ми хочемо просто внести добрива, чи ми повинні пам'ятати, що ми це робимо заради тих бактерій, які рослина відправила на пошук елементів живлення, що вони пішли на роботу. І балансувати ці елементи так, відповідно до певних співвідношень, балансувати цю хімічну структуру так, щоб бактеріям було просто легше знайти, віднайти і доставити ці елементи живлення до рослини. Вони не працюють завжди. Це не означає, якщо ви, наприклад, внесете певну популяцію бактерій в ґрунт, не означає, що ви отримаєте там якби бум живлення і ваша рослина там отримає все, що вона забажає. Бактерії працюють тільки тоді, коли є певний кворум. Кворум для різного ґрунту, для різного типу виду бактерій свій. Вони спілкуються між собою і приймають рішення про те, чи працювати чи ні, тільки тоді, коли якби їх є більшість. Тобто необхідно постійно працювати над збільшенням біологічної активності ґрунту і працювати над різноманіттям. Нагадую, що в посиланні ми залишимо, нагадую, що в описі ми залишимо посилання, за яким ви можете ознайомитися з додатковими матеріалами, і в інформаційному просторі інформації безліч. Ну, на жаль, вона не знаходить поки що широкого визнання. Проте ті, хто розуміє це, міняють свої практики роботи. Ну і дякую за увагу. Далі буде.